Всім привіт! Для того, щоб в Уклоні бачити ціну заказу з мінусом комісії, вам потрібно встановити ось таку програму MacroDroid. Вона є в Play Market, або можете скачати її на чотири P D A. Можливо, якась добра людина залишить ссылку на програму і спеціальний макрос для цієї програми в коментарях під відео. Коли ви скачаєте, установите її, вона буде виглядати ось так. У вас буде ось таке вікно. Вам потрібно додати сюди спеціальний макрос для уклона, який буде показувати ціну з мінусом комісії. Можна зробити ось тако: імпортувати, зберігання і зайти в папку ту, в яку ви додавали макрос. Ось цей макрос, і на нього нажимаєте, і воно додає. Або можна зробити простіше. Можна просто зайти в папку, де ви скачали, і на нього нажати, і ось тут вибрати відкрити за допомогою MacroDroid. Нажимаєте і все. Знизу нажимаєте на білий кружочок. Після того, як ви макрос додали, програма буде просити дозволи. Дозволи потрібно дати для того, щоб макрос працював коректно. Нажимаємо ОК. У мене телефон Xiaomi, у вас може бути по-інакшому, але принцип той самий. Тут, де пише MacroDroid і вимкнено, нажимаємо зверху включити. Нижню галочку можна не давати. Все, дозволи дали, нажимаємо назад, нажимаємо на білий кружечок. Все, появився ось такий макрос, і ось тут включаємо галочку. І ще я вам рекомендую для того, щоб кожен раз не вручну не включати цю програму, коли ви будете перезагружати або вимикати телефон, програма сама не запуститься, треба буде заходити ось сюди і ось тут галочку включати, щоб вона запустилась і щоб вам говорило ціну з мінусом комісії. Можна просто зайти в настройки і дати її автозапуск. Ну це ви як хочете. Я її включаю, даю автозапуск. Все, це зробили, тепер все має працювати. Відкриваємо UKLON, бачимо тут замовлення, відкриваємо любе замовлення.
Мінус комісія буде сімдесят сім гривень.
Якщо ви дозволи всі дали і у вас не працює, то потрібно перезавантажити телефон і запустити програму наново. Якщо я вам допоміг, підпишіться на канал, буде ще багато цікавих корисних відео. Чуть не забув, якщо ви не хочете, щоб вам озвучувало ціну з мінусом комісії, а просто показувало, тоді відкриваєте цей макрос і нажимаєте ось сюди, де пише порожній тригер, і тестувати тригер. І вибираєте ні, не озвучувати.
Тепер відкриваємо UKLON. І воно просто буде ось тут писати, але нічого говорити не буде. Все, дякую за перегляд.